Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Ірина Омельчук. І сьогодні пропоную разом заспівати пісню і пограти на музичних інструментах. Для цього нам знадобиться шурхотливий пакетик або файлик, скляночка, маракас або шурхотлива баночка і дзвоник. Ну що, готові? Поїхали! Ось дзвіночки ми взяли і на них заграли. Тра-ля-ля, ля-ля-ля, дзвінко пісенька луна. Тра-ля-ля, ля-ля-ля, дзвінко пісенька луна. Маракаси ми беремо, ритм із ними заведемо. Тук-тук-тук, та-та-та, ось така ритмічна гра. Тук-тук-тук, та-та-та, ось така ритмічна гра. Цей стаканчик ти візьми, звук на ньому відтвори. Дзінь-дзінь-дзінь, дзень-дзень-дзень, хай лунає на весь день. Дзінь-дзінь-дзінь, дзень-дзень-дзень, хай лунає на весь день. Шурхотливий файлик взяли і разом із ним співали. Шур-шур-шур, ша-ша-ша, грає наша дітвора. Шур-шур-шур, ша-ша-ша, грає наша дітвора. Ми в оркестрі всі заграли, пісню гарну заспівали. Інструменти в нас дзвінкі, привітали нас вони. Ось таку чудову пісеньку ми разом з вами поспівали, пограли на музичних інструментах. А я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!